Лікарі з Києва та Запоріжжя провели унікальну операцію з мультиорганного забору серця, печінки та нирок в обласній клінічній лікарні. Посмертним донором стала запоріжанка, рідні якої дали згоду на трансплантацію. Лікарі тривалий час боролись за життя пацієнтки, проте згодом у жінки констатували смерть мозку. Органи донора пересадили трьом хворим, які були на межі смерті. Надскладну операцію з пересадки серця проводили під керівництвом директора Інституту серця професора Бориса Тодурова.
Був забір органів, і я сподіваюся, що сьогодні буде врятовано 3 людини. Трансплантацію серця ми вже зробили, а наші колеги з обласної лікарні сьогодні планують ще зробити 2 трансплантації нирки людям, які стоять в листі очікування. Тут зроблена перша трансплантація печінки свого часу в Україні. Тому ми не відкриваємо чогось нового, ми сьогодні підтримуємо регіональні центри.
Першим пацієнтом, життя якого вдалося врятувати завдяки донорським органам, став 50-річний чоловік, який мав проблеми із серцем та терміново потребував нового.
Нема іншого виходу для цих людей, як тільки зробити їм трансплантацію. Людина, яка сьогодні отримала нове серце, це досить молода людина, 50+, чоловік, який страждав на дилатаційну кардіоміопатію. Це вроджена патологія, генетична патологія, яка не лікується жодними ліками і потребує тільки трансплантації на певному етапі свого розвитку. І він був вже вкрай важким і був в термінальній стадії серцевої недостатності. Якби сьогодні ми не зробили операцію, я думаю, що більше як 3-6 місяців він би не прожив. Тому це дійсно порятунок.
Попереду у пацієнта відновлення після трансплантації та не один рік життя. Такі операції виконуються лише в кількох лікарнях країни, в тому числі і в Запоріжжі.
Було проведено 3 трансплантації родинні нирки. Сьогодні проведена трансплантація серця і готується до трансплантації ще 2 нирки. І завтра планується родинна пересадка нирки. Якщо говорити про цифри, то виконано за цей період часу з 92-го року більше 600 пересадок нирок. Сьогодні вже четверта трансплантація серця, 18 трансплантацій печінки. Тобто це все, ці всі цифри, вони безумовно конвертувалися не тільки в врятовані житті, а і в досвід тих людей, які працюють.
Для підтримки і подальшого розвитку трансплантації у Запоріжжі в планах реконструювати операційний блок обласної клінічної лікарні, де власне і проводять надскладні хірургічні втручання.
Вже третій мультиорганальний забір на території Запорізької обласної лікарні. І я хочу перш за все подякувати колективу обласної лікарні. Хочу подякувати вам, Борис Михайлович, за те, що ви з вашою командою, не дивлячись на військовий стан, не дивлячись, що є вкрай важливим 30-кілометрову відстань до лінії фронту, провели надскладну операцію. І сьогодні це той випадок, коли Трагедія, смерть, але принесла життя, майбутнє людям.
Наразі, за даними Міністерства охорони здоров'я, у листі очікування на трансплантацію життєво важливих органів стоять близько півтисячі українців. Нагадаємо, кожна повнолітня людина може дати згоду на посмертне донорство. Для цього треба лише звернутися до трансплант-координатора в найближчому медзакладі і пам'ятати, що донорство може врятувати не одне людське життя. Вадим Сорвін, Роман Котляр, телеканал МТМ.